Вітаю, мої любі учні! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – способи віднімання від одинадцяти одноцифрових чисел з переходом через десяток, розв'язування задач із двома запитаннями. Сьогодні буде дуже цікаво і пізнавально. Прилетіли на урок сім синичок, п'ять сорок, дружно заспівали, урок розпочали. І ми з вами розпочинаємо урок із веселої цікавої гри. Посилання до цієї гри ви знайдете в описі під відео. Отже, розпочинаємо. Тренажер додавання і віднімання в межах ста. Давайте подивимося, нам треба ці хмаринки розподілити по правильним числам. п'ятдесят відняти дев'ять. Так, куди ж, куди ж, куди ж? сорок один. Ми пам'ятаємо, як легко це зробити. п'ятдесят – це в нас сорок і десять. Від десяти відніміть один і залишається сорок один. вісімдесят шість плюс чотири – дев'яносто. Де в нас дев'яносто? тридцять відняти вісім. Ми беремо, позичаємо десяточок. тридцять – це в нас двадцять і десять. Від десяти відніміть вісім, вийде два, тож двадцять два. Так само і цей же спосіб. Позичте десяток, від десяти відніміть шість, буде чотири, залишається двадцять чотири. дев'яносто відняти один, вісімдесят дев'ять, двадцять три додати сім, подумайте, тридцять, сорок два додати вісім, п'ятдесят, шістдесят п'ять додати п'ять, сімдесят. Здаємо відповіді. Чудово! А хто бажає, може пограти в цю гру після заняття. Ну а ми продовжуємо. Погляньте на малюнок і дайте відповіді на запитання. Скільки гарбузів випало із кошика? Два. Скільки гарбузів залишилось в кошику? Порахуйте. Дев'ять. А скільки гарбузів тоді було у кошику спочатку, перед тим, як випали наші гарбузики? Що нам треба зробити? Давайте пригадаємо. Скільки гарбузів було спочатку? Так, нам треба повернути ці гарбузики назад у кошик. Тобто дев'ять гарбузів у нас залишилося, два гарбузи випало. Повертаємо їх назад у кошик. Тобто дев'ять додати два. Так, і їх було одинадцять. А зараз прочитайте вираз і назвіть результат. одинадцять відняти один і відняти три. Якщо ми будемо віднімати поступово, звісно, це буде легко. одинадцять відняти один – десять, десять відняти три – сім. п'ятнадцять відняти п'ять і відняти п'ять. Називайте відповідь.
п'ять. дванадцять відняти два і відняти один. дванадцять відняти два і відняти один. дев'ять. Нам легко віднімати, коли ми віднімаємо по черзі. А тепер подумайте, як би вам було е, віднімати, наприклад, одразу три? Адже два і один ми віднімаємо просто поступово. Спочатку два віднімаємо, потім один віднімаємо. А якщо віднімати одразу три, буде трошки складніше. тринадцять відняти три і відняти два. вісім. сімнадцять відняти сім і відняти шість. Тобто ми віднімаємо спочатку до десятка, а потім віднімаємо шість. чотири виходить. шістнадцять відняти шість і відняти чотири. Перевіряйте себе. шістнадцять відняти шість буде десять, десять відняти чотири – шість. А зараз відкрийте свої робочі зошити і запишіть число «Класна робота». Відступили від попередньої роботи чотири клітиночки вниз, поставили крапку. десять клітинок вбік і записуємо сьогоднішнє число «Класна робота» і каліграфічно прописуємо числа двадцять два і тридцять три. Слідкуйте за своєю поставою. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Ну, а ми рухаємось далі. Подивіться, будь ласка, на схему. Таку саму схему ви знайдете у підручнику на сторінці двадцять сім. Пошукайте її на сторінці двадцять сім, це буде номер сто сорок три. Розгляньте цю схему. Які числа тут у нас заховалися? десять і один – це в нас одинадцять, правильно? А як від одинадцяти відняти два? Так, нам легше спочатку відняти одиничку, а потім відняти другу одиничку. Таким чином ми з вами від, е, від'ємник розкладаємо на зручні доданки. Так? Спочатку одинадцять відняти один буде десять, і потім відняти другу одиничку буде дев'ять. Так само, як ми з вами приміняли правило при додаванні. Але тут ми будемо поступово віднімати. Отже, запам'ятайте правило. Спочатку потрібно відняти стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім відняти решту одиниць. Це ми запам'ятаємо. Ми віднімаємо так, щоб у нас віднявся десяточок. Подивіться, будь ласка. Ось так. Ми віднімаємо десь десяток, утворюємо і віднімаємо іще другу одиничку. Давайте спробуємо попрактикуватись.
Виконайте віднімання, скориставшись зразком міркування. одинадцять відняти три. Отже, нам легше, ми пам'ятаємо, відняти стільки одиниць, щоб утворився десяток. Отже, від одинички, щоб утворився десяток, треба відня... від одинадцяти треба відняти одиничку спочатку. А потім у трійки іще залишається два. І ми від десяти віднімаємо два. Виходить вісім. І ще раз показую. Розкладаємо наш від'ємник, розкладаємо на зручні доданки. Зручно відняти спочатку один, а потім два. Отже, розпочинаємо. Тепер подивіться, будь ласка, уважненько на екран. одинадцять відняти чотири, одинадцять відняти п'ять, одинадцять відняти шість і так далі. Як нам зручно утворити десяток від одинадцяти? Відняти спочатку одиничку. Отже, ми в усіх цих виразах приміняємо це правило. Ми пригадуємо склад кожного числа і розкладаємо ці числа на один, ну, наприклад, чотири – це один і три, п'ять – це один і чотири, а шість – це один і п'ять, сім – це один і шість, вісім – це один і сім, це нам зна- ми знаємо на зубок, дев'ять – це один і вісім. Прекрасно, ну а тепер попрацюємо. одинадцять відняти один буде десять, і відняти три, десять відняти три, звичайно, сім. одинадцять відняти один буде десять, і відняти чотири, десять відняти чотири, шість. одинадцять відняти спочатку один, а потім відняти п'ять. п'ять. Молодці. одинадцять відняти сім, тобто відняти спочатку один, а потім шість. чотири. І так далі. Спробуйте виконати самостійно, і ми перевіримо. Отже, одинадцять відняти вісім. Спочатку віднімаємо одиничку, потім сім.
одинадцять відняти один – десять, десять відняти сім – три. одинадцять відняти дев'ять. Розкладаємо дев'ять на один і вісім. одинадцять відняти один – десять, десять відняти вісім – два. Якщо наші відповіді співпали, ми все з вами зрозуміли. Рухаємось далі. А зараз знайдіть у підручнику номер сто сорок п'ять. Запишіть у своїх робочих зошитах приклади номер сто сорок п'ять. Давайте їх розглянемо спочатку, а потім ви їх запишете. Отже, одинадцять відняти два і додати три. Для виконання цих виразів нам знадобиться простий олівець. Поступово одинадцять відняти два. Пригадаємо, нам зручно відняти спочатку. два розкладаємо на один і один, одинадцять відняти один, а потім відняти іще один. І відповідь у нас буде дев'ять. Можна простим олівцем записати відповідь дев'ять. А дев'ять додати три. Також поступово спочатку додаємо один, а потім два. Результат дванадцять. п'ятнадцять відняти чотири і відняти три. Спочатку перший вираз. п'ятнадцять відняти чотири ми запишемо олівцем. Буде одинадцять. А одинадцять відняти три. Розкладаємо трічку на один і два. одинадцять відняти один буде десять. десять відняти два – вісім. п'ять додати шість. п'ять додати шість – одинадцять. Ми це також знаємо, вчили в попередніх темах. А от одинадцять відняти чотири. чотири розкладаємо на один і три. одинадцять відняти один буде десять, десять відняти три – сім. А тепер поставте відео на паузу і запишіть це завдання. Те, що написано червоним кольором, це простий олівець. Рухаємось далі. На черзі у нас рухлива вправа. Відкладіть свої ручки і давайте трішки відпочинемо.
Тісто взяли ми у мами, його жужмили і м'яли, пирогів напечемо, їх сметаною з'їмо. Тісто взяли ми у мами, його жужмили і м'яли, пирогів напечемо, їх сметаною з'їмо.
Продовжимо нашу роботу. Знайдіть у підручнику номер сто сорок шість на сторінці двадцять сім. Сьогодні я вам обіцяла, що ми також будемо розв'язувати задачі з двома запитаннями. Давайте прочитаємо цю задачу. Розв'яжи задачу з двома запитаннями. Прочитаємо. На тренуванні з легкої атлетики бігом займаються шість спортсменів, а стрибками на три спортсмени більше. Перше запитання. Скільки спортсменів займаються стрибками? Скільки всього спортсменів займаються бігом і стрибками? Давайте розбиратись. Отже, ми з вами бачимо, що ця задачка про спортсменів, які займаються бігом і стрибками. Скільки спортсменів займаються бігом? Бігом займаються шість спортсменів. А стрибками, прочитаємо, на три спортсмени більше. Це відоме число? Ні. Тут не написано три спортсмени займаються стрибками, а на три спортсмени більше. Значить, це невідоме число. На три спортсмени більше, ніж бігунів. Це в нас іде перше запитання. Друге запитання, дивіться, в першому запитанні що говориться? Скільки спортсменів займаються стрибками? Ми повинні спочатку знайти відповідь на це запитання. Друге запитання. Скільки всього спортсменів займаються бігом і стрибками? Тобто разом. Якщо у нас в задачі два запитання, це означає, що нам треба скласти і два вирази, два приклади для розв'язання. Спочатку знайдемо відповідь на перше запитання. Отже, запитання перше. Скільки спортсменів займаються стрибками? Як знайти? Якщо це на три спортсмени більше, ніж бігунів. Так, це принцип додавання. шість додати три дорівнює дев'ять. Друге запитання. Скільки всього спортсменів займаються бігом, якщо замість знаку питання ми тепер тут можемо поставити дев'яточку, так? Для себе. Тепер шість бігунів і шість спортсменів, які займаються стриб... і дев'ять спортсменів, які займаються стрибками. Отже, шість додати дев'ять дорівнює п'ятнадцять. Ми маємо два запитання, значить і два вирази нам треба скласти. Запишемо цю задачу в зошит. Задача сто сорок шість. Перша дія, друга дія і відповідь. Якщо було два запитання, значить і відповіді повинно бути дві. У першій дії ми знайшли, що дев'ять спортсменів займаються стрибками. В запитанні було, скільки спортсменів займаються стрибками. Замість скільки ми вставляємо знайдене число. Друге запитання. Скільки всього спортсменів займаються бігом і стрибками? п'ятнадцять спортсменів займаються бігом і стрибками. Поставте відео на паузу і запишіть цю задачу. Чудово! Продовжуємо. Вашим домашнім завданням буде виконати номер сто сорок вісім і сто сорок дев'ять. Вирази ми записуємо у два стовпчики. В першому стовпчику три і в другому стовпчику три вирази. Задача. Розв'яжи задачу з двома запитаннями. Ця задача дуже схожа на ту, яку ми виконали щойно. У букеті сім волошок, а ромашок на дві більше. Спочатку знайдіть, скільки ромашок у букеті, а потім скільки всього волошок і ромашок в букеті. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним. До нових зустрічей!